Дружби народів не сталося. Північно-корейські солдати зґвалтували російську викладачку, що приїхала у відрядження та мала б навчити їх російській мові. Вихідці із КНДР накинулися на жінку цілою юрбою. Перед цим іноземні найманці вже втрапили у скандал із переглядом порно. Для чого насправді корейці приїхали у РФ? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Військові КНДР, що нині воюють на території РФ, зґвалтували 28-річну викладачку Російського університету дружби народів. Відео із її свідченнями поширив німецький оглядач Юрген Наудіт.
11 ноября я прибыла в село Ромские Быки в командировку по программе адаптации корейских солдат в России. Ну, российские офицеры заселили меня в частный дом. Я начала готовиться к занятиям по русскому языку на следующий день, поскольку командировка должна была занять всего 5 дней.
Жертва розповіла, що вона прокинулася вночі від відчуття, що її хтось душить.
Голоса в темноте выкрикивали какие-то ужасные оскорбления на корейском языке. Их было четверо или пятеро. Они связали меня, заклеили рот. Я не могла сопротивляться. Это было просто ужасно.
Через 2 години викладачка скористалася моментом, коли нападники відволіклися у пошуках горілки, і втекла. Втім, тепер вона боїться, що злочинців можуть просто депортувати до Північної Кореї, щоб уникнути погіршення відносин із цією країною, яка вважається союзником Росії. Зауважимо, що раніше з'явилася інформація про те, що північно-корейські війська, опинившись у Росії, підсіли на порно. За словами британського журналіста, такий інтерес до всесвітньої мережі і сайтів для дорослих викликаний тим, що у Північній Кореї заборонений вільний доступ до інтернету.
Надійне джерело повідомило мені, що північнокорейські солдати, які дислокуються в Росії, ніколи раніше не мали безперешкодного доступу до інтернету. Як наслідок, вони з жадібністю накинулися на порнографію.
На пост Гідеона Рачмана відреагували і в Україні. У центрі протидії дезінформації заявили, що війська КНДР на території Росії – це взагалі не смішно, а світ зміщує вектор своєї уваги не в той бік.
Вважаю, що представникам Financial Times не варто намагатися хайпувати на темі КНДР і розповідати про інтернет і порнографію, доступ до яких отримали північні корейці. Це все взагалі не смішно.
Також Коваленко наголосив, що вже незабаром зміст новин про північно-корейські війська можуть отримати зовсім інший характер.
За кілька років ті, хто виживуть, навчать інших в КНДР, Разом з російськими інструкторами і дрони вже полетять у напрямку Сеула. Це все дуже сумно, коли замість адекватної реакції читаєш таку дурню.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що перше повідомлення про північних корейців у контексті війни Росії проти України з'явилося ще на початку жовтня. Зокрема, тоді стало відомо про перші жертви іноземної армії на Донеччині. Що там робили вихідці із КНДР? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Зауважимо, що залучення армії КНДР до збройної агресії Росії проти України свідчить про серйозні проблеми ворога.
Північнокорейське підкріплення приходить на тлі ознак, що Росія намагається поповнити свої сили в умовах приголомшливих втрат в Україні, які, за оцінками західних офіційних осіб, становлять понад 600 тисяч убитих і поранених.
Українська розвідка заявила, що перші підрозділи КНДР прибули на Курщину ще 24 жовтня. Відтак, 5 листопада відбулося безпосередньо перше бойове зіткнення наших оборонців із іноземним військом, що воює на боці РФ, зокрема на Курщині. Україна розцінює це як офіційний початок участі Північної Кореї у війні проти нашої держави.
11 тисяч північнокорейських солдатів або солдатів північнокорейської армії на сьогодні присутні на території Російської Федерації в прикордонні з Україною північної частини нашої держави, саме в Курській області. 11 тисяч, частина з цих військ вже брала участь в бойових діях і проти українських військових. Так, є вже втрати.
Як саме солдати Північної Кореї потрапляють на фронт? Відтак, відомо, що цих військових доправляють із Владивостока на великих транспортних літаках Іл-76 на військові аеродроми та полігони.
Підготовка прибулих на Росію солдатів армії КНДР відбувається на п'ятьох військових полігонах, розташованих на сході держави-агресора: Барановський Уссурійськ, Донгус Улан-Уде, Єкатеринославський Єкатеринославка, 248 князів Волконської та 249 Сергіївка.
Это только начало, там еще дальше.
Все, нас захватили.
За даними видання Financial Times, перед тим як з полігонів відправляти північних корейців на Курщину, Росія озброїла іноземні війська мінометами, автоматами, кулеметами, снайперськими гвинтівками, протитанковими керованими ракетами та ракетними установками. Деяких солдатів також забезпечили приладами нічного бачення і тепловізорами. Сам же диктатор Путін зазначив, що наявність військових КНДР у Росії – це, цитую, вже наша справа. За його словами, у такий спосіб країни реалізовують пункти договору про всеосяжне стратегічне партнерство. Його лідери країн підписали 18 червня цьогоріч.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание Взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа.
Саме в той день, 18 червня, Путін вперше за 24 роки прибув до Пхеньяну для зустрічі із диктатором Кім Чен Ином. Разом із тим, Захід намагається реагувати на нову небезпеку, яку несе союз двох держав. Генеральний секретар від імені НАТО закликав Росію і КНДР негайно припинити ці дії, а також назвав поглиблення військової співпраці між Москвою і Пхеньяном загрозою і для тихоокеанської, і для євроатлантичної безпеки.
Водночас залучення північнокорейських військ на Курщині – це ознака зростаючого відчаю Путіна. Він не може підтримувати наступ на Україну без підтримки з-за кордону. Союзники у НАТО продовжать підтримувати вільну і незалежну Україну, тому що безпека України – це наша безпека.
Президент США Джо Байден заявляв, що українські сили мають вдарити по північно-корейських військах, якщо вони зайдуть безпосередньо на українську територію. А конгресмен Майк Тернер взагалі вважає, що і Америка, і НАТО повинні розглянути можливість власних ударів по військах КНДР. Скільки злочинів північні корейці ще вчинять і чи будуть росіяни це терпіти? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося 2000 до 260 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.